Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і сьогодні я буду грати на рікошеті з Геліосом. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик облога. Ну і зараз ми поглянемо, на що він здатний. Так, поїду, заберу броню. Так, закинув гранатку на низ. Так, якось промазав трошки. Так. Так. Може, мені тут краще якого взяти? Не знаю, Ареса з підривником, Гром. Що там в них є ще? Рельса, ніби Твінс з пульсарчиком. Так, промазав я трошки. Так. Гром, Рельса, Твінс. Чи хай так і буде від Смокі. Смокі, рельса, гром. Чікс. Може, ця комбінація буде тут краще в тому режимчику. Так, запульсарив мене знову той Твінс. Поставив я там мінку.
Так. Прожимає паладінчик свій овердрайв і все. Вони можуть зараз цю точку захопити. Так, є захоплення від суперників. Так, ну якщо модуля нема, то цей Геліус накидає так ніби непогано. Виносить мене скорпіончик зразу з ходу. Нормально, підривник працює. Так, сімдесят відсотків заряд овердрайва. Нормально є захоплення. Нам головне, щоб наші їхали на точку і ми зможемо виграти цю каточку. Нашого підхилив чуть-чуть. Так, гранатку наверх закину. Так, ну і є у нас друге захоплення. Так, хотів я фріза підривником забрати, але його добили союзники і без мене.
Так. Летимо на точку. Може, знову пощастить захопить щось. Так, ну пінгує у мене страшно, звісно. Так, і виносить мене скорпіончик. Да, якби той челік шарика раніше запустив, то було б і добре, а так. Так, нормально. Роздає нам диктатор овердрайв. Тільки нема коли кого вбивати. Так. Чікс, поставив я тут мінку. І є друге захоплення, чи третє навіть уже. Від нашої команди. Так що я тут, походу, з комбінацією не прогадав. Коли взяв Арес. Ну, Арес в режимчику облога завжди був топовим. Плюс тут карта маленька, якраз він сюди підходить. Так, трошки я промазав по смокі. Так, і мене виносить Твінс. Але захоплення, походу, буде від нашої команди. Да. Захоплюють союзники точечку, і ми вже вириваємось вперед за рахунком чотири один. Так. Так, запульсарив мене Твінс, а я його забрав підривником.
Капець, навіть граната не виносить титана. Виносить мене гром. Так, але я думаю, що цю каточку ми вже виграли. Як не крути. Навіть якщо ми одну точку ще чи дві уступимо, це вже на кінцевий результат ніяк не вплине. Так, запульсарив мене Твінс. Так, не дотягнувся я підривником до Титана. На жаль. Так, граната півтори тисячі накинула по Твінсу. Так, по півтори тисячі накинув суперникам. Але цього не досить. Уступаємо одну точечку. І рахунок стає чотири два. Попадаю під сосульку. Так, дев'яносто сім відсотків заряд овердрайва. Так що скоро ми його прожмемо. Так, аптечка прожимається не в тему, звісно. Ти нічого не зробиш. Не встиг я зреагувати. Так, і останнє захоплення, і ми виграємо цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на рікошетик з Геліусом, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.